Міжнародні організації, такі як Управління Верховного комісара ООН по справах біженців, Оксфам, Датська рада по справах біженцям, вони є нашими партнерами. Ми спільно реалізуємо програми, спільно проводимо тренінги для місцевих громад, для того, щоб покращити, як я вже казав, їхнє, їхнє середовище, щоб люди, які постраждали внаслідок воєнних дій, вони могли, могли відчувати себе тут гідно і не переживати про те, що їх, так би мовити, позбавили звичайного способу життя. Намагаємося покращити спільно з нашим міжнародним партнером. Деякі партнери, вони виділяють і грошову допомогу, деякі допомагають не грошової допомоги, це, як я казав, непродовольчі товари. Якщо було пошкоджено, в, наприклад, в Одеській або Миколаївській області нерухоме майно таких осіб, ми можемо роздавати е, так, набори, е, набори першого реагування, які допоможуть е, провести такий перший, е, залагодити перші пошкодження до того, як особа зможе отримати компенсацію вже від держави. Наша організація надає юридичну, соціальну, психологічну допомогу особам, які постраждали внаслідок воєнних дій. В тому числі ми зустрічаємо евакуйованих осіб з міста Херсон в місті Миколаєві та в місті Одесі. Ми відразу на місцях прибуття евакуаційних автобусів або потягів надаємо їм первинну юридичну консультацію, соціальну консультацію, допомагаємо з розселенням до місць тимчасового проживання або пошуку більш житла на більш довгий термін. Щодо, наприклад, двадцять третього року, то більше десяти тисяч осіб отримали безкоштовну юридичну допомогу, більше двадцяти тисяч отримали соціальні консультації, взято сім з половиною тисяч осіб на соціальний супровід. Це у разі необхідності отримання довідки В П О або проходження доступу до державних якихось послуг.